Вітаю всіх! Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». І сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему, яка звучить у мене майже на кожній консультації, і вона стосується саме, які ж мають права особи, які зареєстровані в квартирі, але не є власниками даного майна. Тому, якщо тобі цікава дана тема, то обов'язково залишися разом з нами на даному відеоролику і додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Обіцяю, буде цікаво. І, звісно ж, не забуваємо, хто ще не підписався на даний YouTube канал, робимо підписочку, пишемо свою думку в коментарях, яка ж була раніше у вас думка з даного питання. І обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Поїхали! Досить часто в людей ходять міфи про те, що якщо особа зареєструє інших осіб до себе в квартиру, то, звісно, вона втратить на неї право власності і що особи, які там зареєстровані, мають право володіти, користуватися, розпоряджатися даним майном. Але я вам з радістю скажу про те, що це зовсім не так, і особи, які зареєстровані за даною адресою і не є власниками даного майна, вони взагалі не мають жодних прав відносно даної квартири. Відповідно до Цивільного кодексу України, дані особи вони мають право лише проживати в даній квартирі та користуватися даним майном. Але в жодному разі вони не мають права відчужувати дану квартиру, тобто продавати, дарувати, передавати в іпотеку, передавати її під заставу, також приписувати інших осіб без вашої згоди і, звісно, робити там капітальні ремонти, якщо, звісно, ви цього не погодили. Все інше, це все відповідає вам саме як власнику квартири, і саме ви можете користуватися, розпоряджатися даним майном. Тому, в принципі, питання відносно якихось там інших прав у даної особи відпадає. Але також є певні нюанси. Ці нюанси полягають в тому, що, звісно, якщо у вас немає лічильників, то ви будете сплачувати більші комунальні послуги за утримання даної квартири. Але якщо у вас, звісно, є дані лічильники, то питань взагалі ніяких немає. Наступне, що може бути, це те, що якщо ви не є власником даної квартири і вона у вас є не приватизована на момент, коли ви зареєстрували дану особу, то тут виникає певне питання. Якщо дана особа зареєструється за даною адресою і ви подаєте документи на приватизацію, то дана особа має право на частину даної квартири. Тому тут потрібно бути досить уважним. Все інше, якщо ж, наприклад, у вас в процесі проживання виникають питання відносно зняття з реєстрації даної особи, то ви, звісно, якщо є 100% власником даної квартири, а особа, яка зареєстрована за даним За даною адресою, да, не є власником, то ви спокійно можете її зняти з реєстрації у двох варіантах. Перший варіант – це звернутися до Центру надання адміністративних послуг з відповідною заявою, зазначаєте її прізвище, ім'я по батькові, код, і, звісно, дана особа буде знята протягом 3 днів. І якщо в такому випадку вам не виходить, то ви маєте право звернутися до суду з позовною заявою про зняття даної особи з реєстрації. Звісно, тут без надання правової допомоги саме адвоката ви тут не впораєтеся, але такий варіант також є. Отже, друзі, як бачимо, все-таки це все міф про те, що особа, яка проживає за даною адресою, вона має право на дану квартиру. Все це неправильно, тому, в принципі, якщо ви є власником квартири, можете сміливо приписувати хоч 10, хоч 20 людей і взагалі не будете переживати за те, що у вас, не дай Бог, хтось забере дану квартиру. Тому можемо спати спокійно і обов'язково нагадую про те, що кому сподобався даний відеоролик, обов'язково нажимаємо лайк і робимо, звісно, підписочку на даний YouTube канал. Пам'ятайте, кому потрібна індивідуальна якась консультація з даного питання або потрібно допомогти зняти з реєстрації, то, звісно ж, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам дам більш обширену консультацію з даного питання. Всім пока і до нових зустрічей!